Так, народ, всім привіт! Слава Україні! До вашої уваги мій новий китайський мотоцикл Spark.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. And you ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing.
І так, шановні глядачі, нарешті ми його зібрали. Наше чудо китайського мотопрому, наш мотоцикл Spark. Це не було просто, але все ж таки нам із Сергієм Олександровичем це вдалося. Довго ми мудрували, деяку пластмаску прикрутити, деякий болтик закрутити, деяку гаєчку, але все ж таки справились і наш мотоцикл успішно зібраний. І тут хочу одразу порекомендувати вам замовляти все ж таки зібраний мотоцикл, який буде перевірений повністю і готовий до експлуатації. Зокрема, хочу порекомендувати вам інтернет-магазин Romb.ua. В цьому інтернет-магазині я замовляв даний мотоцикл. В цьому магазині є широкий вибір асортименту китайської мототехніки. Кожен із вас знайде для себе щось підходяще. Ну і заодно хочу похвалити даний інтернет-магазин за його відмінний сервіс. Далі ви зрозумієте чому. А також за оперативність із видачею документів для реєстрації. Як ви бачите, мотоцикл вже зареєстрований. Буквально на другий день мені прийшов повний пакет документів для реєстрації, бо дуже часто таке буває, що продавець не надає документів для реєстрації тієї чи іншої техніки. Ну, в даному випадку мотоцикла. В даному ж магазині все чітко було, спрацювало на відмінно. Так що магазин я знову ж таки рекомендую. Але не все було так гладко, скажімо так. Після нашої часткової зборки, хто бачив у минулому відео, ми заправили наш мотоцикл, заливав я бензин із каністри, і все ж таки ми пробували його запускати. І хто замітив, нам вдалося його запустити, але він працював не зовсім коректно, не зовсім стабільно. Ну, зразу я на це не звернув уваги, так як думаю, мотоцикл все ж таки новий, йде обкатка, можливо, буває таке. Потім уже після того, як я його повністю зібрав, вигнав на вулицю і пробував уже на ньому покататися. Нічого не помінялося, мотоцикл не зрозуміло, як працював, ну зовсім погано. Троїв, глох, на холодну, Погано запускався. Мене це, в принципі, не влаштовувало. Звернувся я знову ж таки на сервіс до даного інтернет-магазину Romb.ua, де хлопці дуже швидко, оперативно зреагували. Не знімав я ні відео, нічого. Думаю, ну, якщо вже будуть якісь питання або претензії, зазніму відео і покажу вже вам. Але питань ніяких не було. Грішив я на карбюратор. Думаю, двигун все ж таки новий, до нього претензій бути не може. А от до карбюратора питання виникли серйозні. Написав я у сервіс, хлопці зреагували, сказали: знімай, відправляй, ми подивимось. Я зняв, оперативно хлопцям відправив, подивилися, сказали, що було знайдено часточки, якісь там смітинки, крупинки. Карбюратор мені прислали новий по гарантії. Хоча це, можливо, не гарантійний випадок, але карбюратор мені прислали новий. Ну я ж, звісно ж, на радощах ставлю новий карбюратор. Думаю, от зараз ставлю і газ в пол і поїхав. Але не тут то було. Історія повторилась та сама. Мотоцикл працював некоректно, знову ж таки, як було до, так і залишилось. У мене з'являється паніка, думаю, все, гонки з Бобошком не буде, контента не буде, мотоцикл буду здавати в чермет. Ну і черговий раз я пишу на сервіс і так, і так розказую хлопцям, що знову повторилась та сама ситуація. Поміняв карбюратор, мотоцикл не працює нормально. Порекомендували мені злити пальне з бака, так як, можливо, попала туди якась емульсія, або вода, або піщинка якась. Порекомендували злити бензин. Я бензин злив. В принципі, залив новий. Пробував запускати, але історія була та сама. Думав відправляти їм двигун в зборі на ремонт, на діагностику і так далі. Думав, вже я в паніці, вже не знаю, що робити. Думаю, ще раз зараз знімаю повністю бак, прочищаю, повністю зливаю пальне, бензин наш. І буду заново пробувати. І що ви думаєте? Зливаю я бензин повністю з бака, бак я зняв, повністю його витрусив. І там у нас виявилась емульсія, вода, пісок, піщинки такі. Все це діло я з бака почистив, залив новий бензин. І, о чудо, мотоцикл наш почав працювати нормально. От такі справи, друзі. Бо ви питали в мене, де відео про мотоцикл, чому так довго немає, немає покатушок, ти ж нам обіцяв. От така з нами сталася історія. Тому вам моя порада: заливайте чистий бензин з нормальних каністр, з чистих перевірених, бо і з вами може бути така сама ж історія. По мотоциклу я на ньому вже покатався, ось дивіться, 291 кілометр. В принципі, проблем із ним немає. Давайте зараз запустимо, перевіримо. Так, ключ повертаємо.
Працює він отак. Зараз поки холодний. Все працює чітко, так як і повинно бути. Звір, як ви самі бачите, агрегат наш повністю в строю. Все працює нормально. Можливо, там треба буде підкоректувати карбюратор, погратися із винтом нашої пальної суміші. Потрібно буде звернутися до спеціалістів. А зараз ми з вами приїдемо на нашу пшеничку, подивимось, покатаємось. Не спіша, помаленьку, так як мотоцикл ще в нас на обкатці. Ну і потім, після того, як ми проїдемося на наше поле із пшеницею, їдемо на базу і будемо міняти масло. Я проїхав уже майже 300 кілометрів, якраз туди-сюди, поки катнемося. Буде в нас 300. Один раз я вже масло поміняв. Це транспортувальне масло заводське я злив. Після 50 кілометрів буквально я прокатнувся і масло одразу замінив. Будемо обслуговувати його частенько, регулярно. Будемо масло міняти так, як і повинно бути. Можливо, навіть частіше. Це не є якісь супервелике капіталовкладення. Ніякого тут фільтра масляного немає. Просто чисто масло замінив і поїхав далі. Так що не будемо сильно розтягувати, бо на вулиці вже темніє. Прекрасний захід сонця. Ну і, звичайно, що я вже на ньому прокатнувся. Вже в мене якісь є враження від нього. І я вам скажу так, що я повністю задоволений даним мотоциклом. Я купив саме те, що я хотів. І мотоцикл мені, до речі, повністю підійшов і по висоті, і по габаритах. Сидіти зручно, зріст у мене 184 сантиметра. Посадка якраз просто ідеальна, те, що лікар прописав. Так що мене мотоцикл влаштовує, а хто пише, що це якийсь там китайський хлам, будь ласка, купуйте собі Honda, Yamaha, R1 і так далі. А ми будемо кататися на отакому. Також по екіпіровці в мене шолома немає. Отакий в мене шолом велосипедний із секонд-хенда. І окуляри також із секонд-хенда. Поки що не розбагатів я на нормальний шолом. Так що поки що будемо їздити в цьому. Зараз збираємося і їдемо дивитися на пшеничку.
З'їжджаємо ми з гори. Заїхали на таку локацію, куди машиною не доберешся. Тут також росте пшеничка, але не наша. До нашої їхати буквально тут 3-4 кілометри. Проїдемося зараз разом із вами. Тут у нас грязюка. Новий мотоцикл вимазувати не хочеться. Так, доїхали ми до нашої пшенички. Глушимося і пройдемося, подивимося. Так, наш апарат. Клас. Тут грязюка. Далеко не заїдеш. Така в нас пшеничка. Отакий вона вигляд має. Пшеничка від компанії «Сади України». Не пам'ятаю, який сорт, бо в нас їх було два. Ми брали на розмноження.
Земля у нас волога, в поле не в'їдеш. Але, в принципі, пшеничка розкущилась доволі таки непогано. Отакий в неї фон. Отакий я на фоні пшенички. Селітру ми поки що і азотні добрива не вносили. Планували внести, але перед тим планували ще також продати наш соняшник по одній ціні. Ціна була 16. На даний момент вже 13. Ціна зовсім впала, я не знаю. Що робити далі? Будемо, мабуть, без азотних добрив і без селітри. Що не є дуже добре. Це є дуже погано, я б сказав. Отака ситуація. Отака і ситуація і з соняшником, і з іншими культурами. Немає ціни ні на що. Так що маємо те, що маємо, скажімо так. Можливо, внесемо якісь добрива, а можливо ні. Не знаю, чи будемо вносити фунгіциди, інсектициди і так далі. Хотілося б добрив, але добрив поки що немає. Так що така у нас пшеничка, не знаю, що з неї вийде, чи не вийде. Будемо бачити, як то кажуть, бункер покаже. Ну а ми зараз відправляємося на базу і будемо міняти масло у нашому мотоциклі. Так що далі буде. А ну, доженем Жигуля чи ні? Нам не можна, ми на обкатці. Їдемо потихеньку. Та він навалює, дай Боже. Зараз ми зробимо йому обкатку. Камазик наш стоїть на поготові. Наші дракони.
Оце агрегати. Ну і ще один агрегат приїхав в компанію українських монстрів. Я думаю, це заслуговує лайка. Ну що, зараз у нас буде заміна масла. Двигун у нас гарно прогрітий. Прикупив я таку літру масла. Волвер. Чому Волвер? Тому що в магазині в нашому було саме таке масло. Це одне з найкращих, яке там було. Тому вирішив прикупити саме таке. Яке краще, на вашу думку, пишіть в коментах. Можливо, прислухаюсь і прикуплю якесь, можливо, краще. Ну а в даний момент будемо заливати саме таке. Масло в нас 10В40, чотирьохтактне. Ціна даної каністри 255 гривень. Ну, я також вважаю, що це не саме дешевше і не саме дороге масло. Ну, заллєм, подивимось, як то кажуть. Що ми зараз? Зараз є у нас така лійка. Тут не дуже зручно відкручувати. Сильно не підлізеш нічим. Є в нас така лійка довга. Зараз я відкручую цей пластик для того, щоб у нас був більший доступ до горловини, для того, щоб лійка туди нормально стала. І відкручуємо зливну пробку і зливаємо відпрацьоване масло. Чи не масло, а мастило. Так. Зараз привідкрутимо. За кілесом позакручували так, що не відкрутиш. Так, отак воно відкривається. Все дуже просто і елементарно. Беремо зараз порожню тару, беремо наш свічковий ключ із набору. Отакий у нас є зіп. І викрутку. Зараз зливаємо масло. Візьму лійку. Зливаємо відпрацьоване масло. Так. Не хоче, треба вороток.
Так, взяв більший вороток, бо викруткою не виходить. Угу. Прокручується. Коротше, взяв ключик на 17 і тепер відкручую. Бо тим свічковим гратися це не варіант. Так. Яке в нас масло на колір, зараз подивимось. Проїхало воно небагато. 200 кілометрів це чепуха. Трошки пішло мимо. Проналиваю тут калюж. Так, де мої перчатки? Відкриємо пробку. Зараз чекаємо пару хвилинок для того, щоб масло наше збігло. І заливаємо новеньке чистеньке у наш новий мотоцикл. Ну що, злив я наше відпрацьоване мастило. Правда, поналиваю тут калюж. Завтра, мабуть, получу по шапці. Так, масло. Масло у нас не зовсім то воно і світле, я б сказав, що воно чорне. Ось стаканчик налив. Якщо вам видно буде, покажу. Лійка впала. Таке в нас мастило. Чорного кольору. Мабуть, воно вже себе відпрацювало. Так, це все в сторону. Тепер